Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Освячені наші, тобі славу воссилаємо Отцю і
Будь ім'я Господнє благословенне, віднині до віку, віднині і до віку віку. Будь ім'я Господнє благословенне, віднині до віку, віднині і до віку віку.
Від щирого серця висловити подяку насамперед нашим отцям, моїм найближчим співпрацівникам за прожитий рік, рік благодаті, ще один викликів і рік справді доброї, ревної праці у винограднику Христовому. Не можу віднайти кращого, ніж то порівняння, яке Господь Бог уклав у Святому Слові, в Євангеліях, коли порівнює церкву до виноградника. Думаю, що, власне, це порівняння дуже відповідає нашій спільноті. Сердечно вдячний сьогодні нашим працівникам. Ми маємо представника від викладачів і маємо наших сестер преподобних, які є символом ревного служіння для добра нашої спільноти. Ми собі можемо, чоловіки, по-різному мислити, по-різному уявляти, але як не буде жіночої руки, то дуже багато проблем з'являється в нас і не можемо їх подолати. Справді, сестри мироносиці є символом миру в нашій спільноті, бо забирають від нас тягар Христа, який вкладає на плечі настоятелів, і ревно з такою присущою монахам покорою і терпеливістю несуть служіння в нашій спільноті. Сестри, в вашому лиці дякую всім працівникам, а особливо вам, за нелегке служіння на кухні. Би так хотілося, щоб справді початок канікул також і був окресленням вашого відпочинку.
Сьогодні висловлюю сердечну вдяку, подяку нашим хористам, які сьогодні завітали, які звеселили нашу таку маленьку каплицю. Ви звикли співати в храмі, де є акустика. Ми побудуємо скоро храм, <laughs> буквально ще трошки. Ви приїжджайте і будемо мати добру нагоду заспівати вже в красивому, величному храмі Пресвятої Трійці, за який ми молимося, і Господь нам допоможе воздвигнути стіни. Головне, пам'ятаємо, що не в стінах є благодать, благодать є в наших серцях, в тих храмах Духа Святого, який сотворив і поставив до життя наш сам Господь через любов наших батьків. Тому плекайте красоту в цьому храмі, і, звичайно, від красоти внутрішньої виходить красота зовнішня, ваш спів, гармонія, ваші твори. Знаю, що деякі самі пишете. І в тому є велика величність також талантів. І дай Боже, щоб вони примножувалися. Примножувалися у творенні добра, гармонії і краси. Вам сердечна подяка за присутність. Я також сьогодні, користаючись нагодою, хочу привітати моїх друзів. Бачите, так закінчилося Тетяну Вікторівну Хіміч, людину, яка, з якою Господь Бог припровадив мене до праці в Університеті банківської справи Національного банку України, в якому як капелан працював, зустрів. І десь сьогодні так не випадково Господь Бог припровадив пані Тетяну сьогодні до нас. Прошу, пані Тетяно, я знаю, ви з чимсь прибули, тому це не так просто.
Мені дуже пощастило, <clears throat> дорогі брати і сестри, шановні присутні пані отці, мені дуже пощастило, тому що я з отцем Петром була в паломницькій поїздці по Ізраїлю, служили службу в храмі Гроба Господнього. Мені дуже пощастило пройти обряд повторення хрещення в річці Йордан разом завдяки отцю Петру. Це були незабутні такі почуття і спогади. Дуже вразило тому, що те, що в місті Назареті, в храмі різними мовами, і не тільки в Назареті, різними мовами молитва «Отче наш». Тепер у мене з'явився час, бо я вже пішла на пенсію, і так ось якось мені вело, да, по душі, що ну от так от в таких кольорах правильний «Отче наш», бо є й неправильний, я вважаю, тут написано «Прости нам провини наші», а деякі люди «Прости нам борги наші».
Молода пенсіонерка.
Але я як такий чиновник, бюрократ дуже розумію різницю між боргом і виною. І тому думаю, що цей мій скромний, ну, так, Ручної роботи <laughs> така робота, ну, десь знайде місце в вашому майбутньому чи в прийдешньому храмі, буде згадкою і отцю Петру про наші подорожі. І сподіваюся, що ще є задуми, що ми побуваємо ще в багатьох храмах. В Греції, на жаль, були без отця Петра, але і в Люрді, і в Фатімі з отцем Петром разом були. І дуже вам бажаю процвітання, примноження добрих діл і святості вашої.
Дякую. Блаженніший приходив, блаженніший Любомир, і сказав їм саму головну річ. Каже: браття, відпочиньте. Я, це, я все встиг їх сказати, а щоб вони відпочили, забув. Ну і тож треба було, щоб блаженніший прийшов і сказав, щоб вони відпочили. І тому ми ще перед тим, як ми винагородимо за деякі досягнення наших братів, ми сердечно вітаємо між нами отця Ігумена Романа разом з братями чину святого Василія Великого, брат називається Піо, Піо, разом з братом Піо. Отче Романе, сердечно вдячні, отче Ігумене, що ви сьогодні з нами є в нашій спільноті і що ваш хор прикрашав сьогоднішню літургію. Нехай вам воздасться завжди таких приємних хвилин вашого життя і служіння священичого. Дякуємо за вашу присутність. Дорогі браття, дозвольте декілька речей суто для вас. Отже, ми почнемо зі спортивних досягнень нашого року. Ви знаєте, що відбувалися різні спортивні події нашого життя, але відбувалася так, ну, одна з них, яка дещо трошки забулася, але ми за неї згадали на кінець року. Ми хочемо винагородити і, і представити всім до уваги, що в нас були змагання з настільного тенісу, правда? Проведених під патронатом блаженнішого Любомира Гудзара, тому що це було в його домі. І це не так стукали їм, там стукали, стукали, ну і щось таки перемогли. І ми сердечно вітаємо і нагороджуємо грамотою е- Пітілова Сергія за здобуття третього місця в між, е- семінарі, міжкурсового змагання по настільному тенісу. Наш брат Сергій нарешті є, він є з Донецька, донецький хлопець, але він е, зараз перебуває у Львові на курсах місійних, е, тому ми сердечно Сергія міняємося. Він колись мав перше місце, посунули його. Дякую. Отже, друге місце здобув брат Лоїк Павло. Рівно ж брат Лоїк Павло від'їхав вчора вже вечором додому, але ми його вітаємо.
Ну і несподіванка для нас, що показує, що є ще таланти приховані наших братів, і ми сердечно нагороджуємо грамотою за перше місце брата Брацюна, е, е, Баранець Михайло. Ми завершуємо рік навчальний, і на кожному курсі ми підводимо підсумок і нагороджуємо найкращого студента з навчальної частини з одного курсу за останній навчальний рік. Тому дозвольте нагородити грамотою семінариста першого курсу Крамара Михайла за високі досягнення у навчанні за підсумками дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого академічного року з середнім балом дев'ять і дев'яносто два з десяти. Малік Михайло. На другому курсі найкращим студентом з навчальної частини нагороджується брат Брацюнь Тарас, який здобув дев'ять і дев'яносто вісім балів з десяти. Старості ми передамо. Ага, він нині прислуговує владикою. На третьому курсі ми вітаємо сердечно брата Климончука Олега, який здобув дев'ять і шістдесят чотири з десяти балів. Гарно навчаєшся і працюй над тим, щоб тих папірців, як на твоїй стіні в хаті, було більше. Четвертий курс нагороджуємо за найкраще досягнення в навчанні брата Косача, Косача Юрія дев'ять і сімдесят один з десяти балів. П'ятий курс. Найкращим був брат Карпенко Олег. Він здобув дев'ять і сімдесят три бали з десяти. Ми сердечно вітаємо Олег на місійних курсах у Львові. Дорогі браття, я сердечно вітаю тих, які здобули гарні відзнаки в навчальній частині. Я знаю, що навчальні бали можна порахувати, але це не є окреслення доброго семінариста тільки. Хай ці грамоти тим, хто найкраще здав сесії, буде тільки символом і відзнакою того, що ви вклали е, багато труду, і за це маєте щонайменше маленьку винагороду. Але я вітаю всіх вас, бо ви прожили гарний рік. І наша спільнота, яка вже налічує п'ятдесят студентів, е, пройшла не найкращі е, випробовування. Випробовування життям, кімнатами. Цей рік був досить, з одної сторони, тяжкий. Ми його починали, коли наші брати мешкали в підвалі, без, в кімнаті, де не було вікон, де був цілий перший курс разом з їхніми вихователями, де не було води, а найгірше, де не було тепла в будинку.
Отже, це були великі виклики. Ми не мали навіть місця, де ми можемо навчати. І тому ми використовували і коридори, і трапезну, і наш е, двір, і ліс. І знаєте, всі ці виклики вже на сьогоднішній день здаються е, такими мізерними, тому що ми вже втішаємося кращими умовами, ми вже втішаємося і бачимо, що йдуть до завершення навчальні класи, кімнати. Вчора ми вже бачили наших абітурієнтів, гарні, е, гарні хлопці йдуть до нас, гарно е, підсилять нашу спільноту. Справді, рік без вас і без ваших молитов, без вашої праці, без вашого натхнення не був би таким благодатним. Дякую за те, що ви допомогли нам, отцям, відчувати потребу в служінні. Дякую за те, що ви несли на своїх плечах всі тягарі спільнотного життя. Дякую за всі ваші чергування. Дякую за чергування на Майдані. Дякую за кухню, яку ви обходите і допомагаєте сестрам. Дякую за фірту і пильнування. Дякую за всі здобутки, які ви довершували, коли прибирали, працювали, здобували, катехізували, співали, прислуговували. Якими тільки дарами Господь вас наділив, ділилися. Дякую вам і сердечно бажаю, щоб Господь Бог беріг вас під час канікул. Запам'ятайте, що в нас є канікули від навчальної частини, але ніколи немає канікул від Бога. Тому ми попросимо на ваш від'їзд ще зараз молитву, прочитаємо благословення і окроплення святою водою і е, зможемо повтішатися спільним святом після літургії.
Радуйся, радуйся, благодатна Марія. Благодатна Марія. Господь, Господь з тобою.
Ой там на горі в зеленім гаю, ой там на горі дуб стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа білий цвіт, а під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа білий цвіт. Ой, то не ружа, ой, то не ружа, ой, то не ружі білий цвіт, мої дівчини дрібненькі сльози, бо вона плаче день та ніч. Мої дівчини дрібненькі сльози, бо вона плаче день та ніч.
Ой, гиля гуси на бистру воду, ой, гиля гуси до води. Прошу тя, милий, голубе сизий, ти до другої не ходи. Ой, там на горі, в зеленім гаю, ой, там на горі дуб стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа білий цвіт. Зелена ружа, білий цвіт.
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться лід. Коли дзвінко кричить на смітниках дітвора, говорити, ходити і думати лінь. Коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, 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 старенький трамвай. А відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Ні морозива, ні пива, бо води нема. Як ті люди живуть в республіці Чад, а я хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ноги волочу, очі піт залива. Знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези.
Два, три, чотири!
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема,
Повези мене туди, де зелена трава, повези, повези,
повези, старенький трамвай,
повези, повези,
повези, старенький трамвай,
повези, повези,
повези, старенький трамвай, пам пара па пам пам пара па пам пам ту ту ту.
По шибці знаю, твого миленького на шибці косиці, ляже Миленького дівки молодиці.
Твоя мама говорила, твоя мама чула, твоя мама говорила, що я волоцюга. Та най буду волоцюга, та най си волочу, аби мала чотири воли, я тебе не хочу. Ой, червоне сонце сходить, червоне заходить, чужа жінка, як горілка, нікому не шкодить. Дан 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 дан.
В піснях, коли ми співаємо і коли ви, ми, ви виконували, є це відчуття, коли мурашки пробігають по спині. Але найбільше, що ви торкаєте душу. Торкнути душу не завжди можна. Навіть священники не завжди відчувають, коли вони торкають душу своїм словом, своїм ділом. А той, що співає в красоті Божої милості, того творчого натхнення, яке Господь Бог дав нам, людям, щоб ми відкривали його, можемо торкнути душу. Дякую вам, дівчата, хлопці, отче ігумене, за те, що ви сьогодні були, бо справді ви нам зробили свято сьогодні. Так, ми не дуже так буйно святкуємо закінчення навчального року. Ми всі дуже втішаємося, і ми би ще могли вчора вже поїхати додому, бо і хлопці дуже раді би прощати нас, і ми хлопців дуже би раді прощати. Вже деякі від'їхали по тих чи інших причинах. А ви сьогодні нам зробили свято. І свято не тільки красоти, бо ви є красиві всі, але свято душі. За що вам сердечне спасибі. І хай Господь примножує красоту ваших душ, збільшує красу ваших голосів, береже, захищає їх, примножуйте цю красу, збільшуйтеся, збільшуйте репертуар і збільшуйте нагоди і кількості душ, які від торку вашого голосу будуть радіти, молитися. Вам, вашому хорові, настоятелям, улюбленої нашої парохії, щастя, здоров'я.